Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Ткаченко, і я вже 9 років керую напрямом групових поїздок компанії Study.ua. Освітня групова поїздка – це не просто зібрати та відправити групу дітей за кордон на 2-3 тижні. Це цілий процес, за яким стоїть велика команда, з якою ми хочемо вас сьогодні познайомити. І розпочнемо ми з місця, де тільки починаємо з вами знайомитись. Це офіс освітніх експертів. Саме сюди потрапляють ваші звернення та дзвінки. Освітні експерти, отримавши вашу заявку, спілкуються з вами і підбирають ідеальні освітні канікули відповідно до ваших побажань. Після того, як ви визначились з напрямом, з вами продовжують працювати менеджери відділу групових поїздок. Саме тут починається справжня магія. Оскільки ми беремо на себе всі організаційні питання, тож почнемо з повного пакету документів. Запитаємо у нашого візового менеджера, як відбувається цей процес.
Спочатку ви отримуєте список усіх необхідних документів, які вам потрібно зібрати. Ми їх перекладаємо та подаємо у посольство. Потім ми організовуємо виїзд до посольства країни, в яку ви прямуєте, і там подаємо паспорт на візу. Зазвичай ми починаємо готувати документи за 3 місяці, тож не зволікайте.
Ми вже зібрали та підготували всі необхідні документи до посольств Великої Британії та Сполучених Штатів.
А наші клієнти вже мають всю інформацію по виїзду та поданні документів у відповідне посольство.
Ми намагаємось робити максимально комфортні подорожі в поточних умовах, тому бронюємо найкращих перевізників та готелі, в яких діти можуть відпочити перед вильотом. Також ми піклуємось про час вильоту, щоб всі рейси були зранку або вдень, без нічних перельотів.
Ось бачите, за організацію кожної нашої поїздки стоїть багато професіоналів. І це ми ще не показали вам наших найкращих груп-лідерів.